Ну що ж, дай Боже здоров'ячка, мій любий глядач. Христос рождає, славімо Його. І вирішив я зробити серію відео, такі про мої подорожі. І взагалі буду знімати про всі свої подорожі, які піші прогулки по Польщі і не тільки по Польщі. Зараз я тут тільки покажу вам е, Польщу, але як вже ви дивилися на моєму каналі, декілька відео є, де я вже в Італії. По ходу я це все розкажу, як я до того дійшов. Зараз перед Різдвяна Катовіце. І як там на площі на Пляц ринок, як там були гарні зроблені е, шопка і ялинка і все тому подібне. Це ще зйомка до Різдва, це перед поїздкою в Італію. Це буквально за день, за два до поїздки в Італію.
Так, мої любі, тільки що ви подивилися фрагментик, це було, як в Катовіцях було перед Різдвом. А зараз невеличкий фрагментик, як було в Горіції в Італії. Ось десь так. І там теж яка черга, щоб піти в галерею. Там галерея така ж, блін. Фух. Е, що на неї вісім мільйонів євро виділили на ту галерею. Не, не знаю, як вона правильно називається. Ну, от ось така. Між іншим, гляньте, яка тут зараз погода. Жах просто за хуртелиця така. Морозець, досить-досить зимно. Ну, а зараз вам сюжетик, як було в Горіції. Це що ближче? А підійдемо? Чекай, бо тут
А то з двадцять дев'ятого по шосте перше. Чи кожного вечора якийсь концерт, напевно, так?
все видно.
Ecco, adesso andiamo, dai, torniamo a casa.
Ну що ж, мої любі, на цьому поки що все. Дальше буде. Е, ще в наступній серії я вже розкажу про те, як я їхав в Італію автобусом, які були пригоди. Теж досить цікаво. Думаю, і корисно будуть. Також в наступних серіях будуть, як Новий рік я зустрічав дві тисячі двадцять шостий в Горіції, яка була жесть, це просто капець. Я не знаю, чи ще десь так в якихось країнах було. Ну, дуже цікавий буде контент. Це в скорому майбутньому. Дякую вам за перегляд. Чекайте мої наступні відео. Там буде багато чого цікавого. І багато чого цікавого я вам розкажу. А зараз, що ж, будьте здорові. Головне, не хворійте, тому що зараз дуже зимно і можна захворіти. Так що бережіть себе. Ну і що ж, миру, любові, будьте здорові!